Чи треба витягувати газовий балончик кожен раз, коли ви покористуєтеся плитою? Народ, от часто дуже мене питають, особливо, ну, дівчата, жінки, хто взагалі в цьому ділі не шарить. Мужики там ще такої, через одного. Але теж питають. Дівчата, це відео більше для вас показую. Тобто у вас працює плита, да, у вас там щось таке, стоїть каструля, ви готуєте їсти. Все, воно зварилось у вас, ви плиту вимикаєте, виключили. Оцей рычажок підняли доверху, все, тепер газовий балончик, він у вас, бачите, в свободному такому плаванні, він у вас там може залишатися до наступного е, готування їсти. Навіть якщо ви там її поклали в чемодан, там через півроку будете доставати, балончик там у вас ось так може бути. Не тільки одне, що не залишайте його ось так, коли він у вас піджатий, тому що тут нажатий цей клапан, ну і газ якби сюди виходить. Тобто завжди, коли ви приготували їсти, цей рычажок підняли, і балончик хай собі там собі лежить, і будете міняти уже тоді, виймати його тоді, коли він у вас уже закінчиться. п'ятсот п'ятдесят гривень коштує газова плита, газовий балончик, хороший газ, який працює плюс сорок, мінус двадцять. Тобто зимою, зараз зима, мінус двадцять буде працювати, зимовий він називається, вісімдесят п'ять гривень. Комплектуємо плитку або просто плитку можете замовити, або з одним балончиком газовим, або можемо додати від чотирьох штук. Ну, найбільше користується щось популярністю, комплект беруть або чотири, або п'ять. Ну, хтось бере ящик газу собі про запас, щоб потім не дозаказувати, тому що, ну, часто заказують знову. Замовили там тиждень-два назад плитку і знову замовляють, потім дзвонять газ. Ну, і плюс газ цей хороший, якісний, що не буде коптіти вам і надовго вистачає балончика. Тому газові плити, генератори, зарядні станції, відправка по всій Україні.